Твоя основна ціль — це зберегти культуру.
Угу.
Чи вдалося і що це за культура така у вас?
Коли я йшов на позицію C E O, да, то я це говорив і зараз постійно повторюю. Це культура відкритості, да, коли команди в будь-який момент будь-то може озвучувати якісь наші зони росту. У нас не завжди повністю на, при нашій комунікації має бути успішний успіх. Да, бо це тоді дає розуміння реальної ситуації, це дає розуміння, як це виправити максимально швидко, да, відреагувати і так далі. Другий момент – це є така от у нас екосистема, я б її назвав, да, ми стараємося набирати а, сильних людей, як Джеф Безос, да, підхід Джефа Безоса Hire and Develop the Best. І це ще започаткували кофаундери, коли сильних лідерів набирали в middle management, на ключові позиції і так далі. Коли така команда сформована, то ем, ти можеш дійсно фокусувати її навколо цілі без формування декомпозиції яких задач. Тому що якщо від менеджменту на, на, ну, на такому масштабі розміру компанії йдуть конкретні задачі, що потрібно робити, це історія в нікуди, тому що ти завжди будеш обмежений ось цим capacity десяти людей, неважливо, п'ятнадцяти management board у і так далі. Коли ти фокусуєш команди навколо цілей, це і вони досягають цих цілей, це є правильна культура для цього бізнесу.